Поїхали з понеділка. 167-й день в Канаді, 27.11.23. Сьогодні гарний день, гарна погода. Супер, все супер. І день минув теж класно. Не всі заявки зробили, але ми їх не спішили. Такі деякі ми відклали на завтра. Ой, <clears throat> зачеплю ще вчорашнє. Вчора забув, я їхав на секонд. Перед тим, як їхати на секонд, я ще заскочив на заправку. Ціна на бензин впала. Тепер $1.20 за літр. $1.20 за літр. Я заливаю саме дешевше, там 87 чи щось. Не дивлюсь. До речі, мене запитали, хтось мене питався, скільки твоя машина їсть масла? Скільки бере масла? Я думаю, ну нічого, моя машина ніби на бензині. Жартую. Заглянув я, все ж таки заглянув я, скільки в мене рівень масла. І яке воно, витягнув щуп, подивився, повно. Не їсть моя машина масла. <laughs> Тільки бензин і воду для омивачки. Отак, заправився класно. На $50 знов залив бензин і майже повний бак. Отаке от. Заправка пішла. Зважився, забув сказати за вагу. Я ж получив коментар, чи там їм, я ж зважився. Зважився я зранку. Зважився я зранку, все повністю після туалета, чи роздівся, як має бути, 75,7 моя вага, так як завжди. Стандартна 75,7. Хоча вже м'язи почали наростати, ну але жирок почав топитись. Отак. Я зараз не роблю сильно багато кардіо, не палю жир, бо я хочу трохи наростити м'язову вагу. П'ю навпаки білки, протеїни, оце все. І 75,7, воно нормально. Я потрошечки-потрошечки буду набирати вагу, але весною я знов скину її до 75. Спалю жирок, і все буде так, як було. Так що зранку я важив 75,7, вага показала. І в той же день я поїхав на вечірку. Після вечірки, я думаю, зважусь вечором. Я приїхав, зважився 77,7. Я став 4 рази на вагу ставав, думаю, що за 3 сімірки. Ну, ні, 77,7, 2 кілограма наїв. Набрав собі в індійському добре, поїв. Отак, так що я важу стандартно 75, нехай 76 кілограм. Пішов на роботу. Зібрався, зайшов на роботу спокійно, знов зайчики були в мене тут під хатою. На моєму паркомісці машини нема, машина на роботі. Ну так, перейшовся, зробив собі кави, випив кави. Кава щось була така слабенька, забагато дав вершків. І цей. І прийшов Румба, ми пішли десь там щось робити. А, технічні приміщення. Обійшли технічні приміщення.
І Румба каже: "Ой, мені треба поїхати шефа завести, він везе машину на сервіс, ми поїдемо разом, він лише свою машину, я його заберу". Добре, їдь. Коротше, він поїхав, я зробив собі ще одну каву, сильнішу, випив дві кави, але вже зробив нормально, без вершків, з'їв таке от з батончиком. І приїхав Румба, кажу, йдемо, подивимо, він зі списком. Зі списком квартир, які ми вже можемо зайти, і якщо там щось власники залишили, забрати. Він загорівся страшно, все треба забирати, все підряд, бо в нас є прибиральниця, начальниця прибиральниць, Младинка. Младинка в неї прізвище, о, ім'я Младинка. І вона в основному перша заходить і перша все загрібає. І він нервується страшно, вона все забирає. І ми пішли, і виявляється, вона вже була там. Все забрала, і він розстроївся. Я кажу, давай візьмемо шпаклівку, заодно підшпаклюємо все, де треба. Так що там в одній квартирі вдвох треба було підшпаклювати, ми підшпаклювали, отаке, на другий раз помалюємо. Завтра, я думаю, стаємо на малювання. От. Бо ці радіаторні решітки в нас вже закінчились. У нас ще їх залишилось ще на один день, але ми вже якраз Алі не бронював, нікому не скидав повідомлення, що ми будемо встановлювати в них. У нас сьогодні було заброньовано тільки на сьогодні два поверха. Отаке от. І завтра ми вже їх не будемо встановлювати. Завтра кінець місяця. А в кінці місяця у нас купа роботи, от виїжджають, оглянути, все поремонтувати, там всякі рушникосушарки поправити. Фігня. Фігня обійти це все і таке от. Ми пішли встановлювати ці радіаторні решітки. Встановили ми на одному поверсі, кажу, Сем, йдемо пообідаємо, бо то вже така година, ми просто з тим шпаклюванням довго затягнули. То вже було по 11, і кажу, йдемо. Ми пішли пообідали, смачно я собі поїв. Посиділи, посиділи, кажу, йдемо встановлювати далі. Пішли, ми встановили далі, закінчили то. Взялись за заявки, заявок у нас було достатньо. І одна Tower A, все решта Tower B. І ми там зависли, там зробили, там поробили, там Румба пішов з пилососом, я там пішов батарейку поміняв. Нічого складного. Було, в нас є оці шторки, і люди обірвали от ланцюжок. У нас не було кріплення. Треба буде знайти. Ну, в мене нема вдома. Подивимося завтра на роботі. Ми то завтра зробимо. Ми то не зробили, Румба теж закинув, і ми пішли перекусити. Я пішов ще собі з'їв пластівців з протеїновим молочком, бо то вже було десь 3:30. Якраз мені пасувало перекусити. Смачно поїв. Румба поїхав забрати шефа.
Забрати його машину. Забрав шефа, забрали машину, а я поки пішов ще, відкрив комп'ютер, подивився, о, ще є заявки, пішов. Що там було? Посудомиючна машина не працювала. Я зразу цих програмками передивився, ага, згорів мотор, відправив на гарантію. Буду чекати. Був сьогодні в нас ще одне замовлення, сушарка не працює. А не працює чого, вибиває помилку, бо там є два фільтри, один зверху, а один знизу. І цей знизу був такий забитий, його в житті ніхто не чистив. Вони не знали, що він там є. От там, де кидаються лахи в цю діру, тут просто фільтр піднімається. Він був забитий максимально. І, ну що, ми поремонтували. Протягом дня ще 4 людини, дві пари додавалось. Ще дві пари на 41-й. Скинули гроші, молодці, нас вже 34 людини. Ну, з дітьми мається на увазі, 8 дітей. 8 дітей, так що подарунки вистачить для всіх. Клас. Вже все класно. Список обновив, там ще Серега щось думає, думає. Ну, не знати, чи він надумає, чи не надумає, їх там має бути четверо. Він з дівчиною, сестра і брат. Побачимо. Чи вони надумають, чи не надумають. Місця поки що ще вакантні. <laughs> Ой. Що це є? Ага. Вже підходить, бачу, 4:30. Я пішов собі випив порошок. Pre-workout. Гейнер енергетик. Енергетик перед тренуванням випив собі цього порошку, робив в цьому міні-блендері. Класно, засипав, натиснув кнопочку. Блін, класна штука. Сьогодні Олексій був зі мною в тренажерному, і після тренажерного ми пішли теж. Пішов він зі мною, я думав, там охоронець буде, не було. Я йому показав ту штуку, сподобалось йому теж. Отак. В спортзалі позаймались офігенно. Я прийшов, зразу хапнув штангу, бо потім прийшли з Румунії пара. Дуже симпатична пара, хлопець з дівчиною, вони двоє ходять в тренажерний зал. Ну, як брат і сестра. Вони двоє світлі, подібні один одного, це пара, чоловік з дружиною. І ходять в тренажерний зал, гарно займаються, виглядають гарно. І він теж любить ту штангу. Добре, що я перший зайшов, хоп, хапнув і все, зробив свої вправи, ті, що мені треба було. Він покрутився, не знав, що робити, інший взяв тренажер, нормально. Зайнявся чимось. От, позаймались, пішли додому. Другу людину влаштував на роботу. Влаштував індійця одного на охорону. Це друг дівчини, яка тут жила. І влаштував Юлю. Юля перший день сьогодні на роботу вийшла, Юля Марії. Перший день сьогодні вийшла на роботу і, ну, задоволена, робота не складна, cleaner. Клінерська компанія.
Так що я думаю, що все буде добре. Головне, що на full time. Full time і зарплата без поняття, яка там зарплата. <laughs> Робота та й робота. Треба спитати за зарплату, до речі, самому цікаво. Вдома посмажив макарончики. Мені дали в церкві Володимира такі от китайські макарони. Вже в коробочці готові, запаковані там з всякими перчиками, з м'яском, як я люблю. Китайське харчування, але я не хотів їх гріти так, як воно має бути в мікрохвильовці, я хотів посмажити. Підсмажив ті макарончики на пательні до хрустящого, хрустящі такі дротики. Дуже смачно, посмажив два яйця, цибулька, все як має бути. Тостерний хлібчик, соуси. Смачно я повечеряв. І зараз йду в ванну, йду прийму ванну, полежу в ванні, відпочину і спати. Не є пізня година. Не є пізня година, але хочу відпочити. Зараз в ванні полежу, розслаблюся, відпочивати. Все.